Зараз збираюсь на роботу. Е, нанесла тільки тон і губки. Тон і губки. Чому? Я розказувала тільки що і не записала. Сьогодні я йду як модель до начальниці, своєї начальниці в салон на вії. Їй треба для відео в Інстаграм. І вона попросила, щоб я була її моделлю. І також на ногтики так само, і, по-моєму, на брівки. Але не все в один день. Але буде дуже цікаво вам познімати, який салон. Термозахист від Remington. Я колись розказувала, користуюсь, дуже-дуже-дуже класний. Обов'язково наношу термозахист. Оцей об'ємчик тут такий. Будь ласка, лайкайте мені і коментуйте. Мені так приємно це, коли дівчата це роблять там. Дуже це приємно. І це дуже сильно м, тебе якось стимулює. Ну, коротше, класно це. Прикольно взагалі поспілкуватися з людьми, навіть в переписці. А це сам салон, називається Studio Ні. І тепер ви розумієте, чому в мене так багато косметики від Sensai. Тут такий класний стенд, де можна собі потестити, тому що а, цей салон вважається одним із амбасадорів Данії цієї косметики. Це японська люксова косметика. Я думаю, що ви знаєте її. Мені дуже подобається. Тут дуже затишно, дуже так хюге по-данськи, це так і переводиться хюгелі, затишок. Тут можна купити в цій частині салону дуже багато різних всяких продуктів. А як я вам колись розказувала, датчани дуже люблять темний колір шкіри, і тому вони дуже багато використовують бронзаторів. Також в них все ще популярні солярії. Ревіталаж косметика є, всякі сироватки для вій, для брів.
А тут знижки на косметику Ілія. Я, по правді скажу вам, я не знаю цю косметику. Але це вважається люксова скандинавська косметика. Такі сироваточки, помадки, олівчики, арганова олійка наші. Дуже-дуже багато всяких різних засобів. Мені це дуже подобається, що ти можеш прийти і щось зразу купити, тому що практично, я вам скажу, ну, для них, так, шампунь двісті з чимось крон, за хороший шампунь це, ну, не вартує дуже багато. От, бачите, майже шампунь майже двісті крон. А вони це саме платять, ну, в звичайних магазинах. Звісно, якщо ти купляєш Garnier, він буде п'ятдесят крон, але двісті крон і п'ятдесят крон уже для них нема великої різниці, тому вони купують більш таку якісну косметику, доглядову. Ну, тобто я веду до того, що їм це дуже легко собі дозволити. Тому це дуже класно, коли можна в салоні зразу собі купити, так, придбати. Ну, в принципі, і в наших салонах все те, те ж саме є. Ось Сенсай доглядова косметика, сироватки, шампуньки для тіла, тестери, все можна спробувати, попробувати. І навіть якщо ви вийшли після якоїсь процедурки, наприклад, ламінування брів і вій, так, ви приходите без косметики до майстра, але вам потрібно потім вийти в люди, ви можете спокійно взяти собі тестери і, по-перше, потестити зразу, по-друге, можна собі нанести одноразовими спонжами косметику. Дуже мені сподобався цей столик з парфумами, які можна, як це правильно казати, послухати, так? Ось, і все дуже так естетично, гарно виглядає. Мені моя начальниця дозволила все знімати. Я запитала, чи можна мені зараз зняти, і чи не проти, якщо це десь буде в соціальних мережах. Вона каже, ти можеш знімати все, що хочеш. І мені було дуже приємно. І подивіться, як це все, ну, в такому стилі. Це чисто такий скандинавський стиль. Дуже-дуже мені сподобалось тут.
А зараз у мене перерва дуже швиденька, а між тим, що мені будуть покривати нігтики, поки що мені нанесли тіпси дуже швидким способом. І ви можете зараз подивитись, яка це неймовірно якісна робота. Без задиринки, без нічого. Просто ідеальна робота.
Боже мій, вони ідеальні. Боже.
А.
Yeah, you like? Ja, det vil jeg sige.
А зараз в мене буде ламінування брів і вій, і ви можете, в принципі, побачити, я ще досі любуюсь нігтиками, ви можете, в принципі, побачити зараз а, мої вії і брови до.
Ja. Ja.
Нехай це буде до, так? І скоро ви побачите результат після.
Ja.
Я торкаюсь, просто реально дуже круто заміл-, заламіновані брови і вії. Я просто таких вій ще в себе не бачила. Знімаю вже ввечері, тому що не встигала, не мала часу в салоні зняти. Там вона буде виставляти відео. Отак можна трошки просвітлити. Ну, чесно, я капець яка здивована. Дуже. От при-, ви просто погляньте. Дуже, я в шоці. У мене таких вій не було взагалі природних. Таке враження, що вони нарощені. Тільки таким природнім ефектом. А це взагалі, подивіться. Почнемо з того, їй треба було зробити для реклами саме в різдвяний період, е, на одній моделі, і вона вибрала мене. <laughs> Я була дуже рада. Я не проти. Вона запитала, я кажу, є, selvfølgelig. І, е, коштує зараз в різдвяний період, в, знижка буде там тисяча сто крон, якось там з копійками, а так то тисяча чотириста чи тисяча п'ятсот, до тисячі п'ятисот крон, це якщо робити і ламінування брів, і ламінування вій. Е, час, затрата часу це півтори години. Але, чесно кажучи, ну дуже класно. Ну, я раніше думала так, що найкраще можу зробити тільки в Україні, але дійсно це залежить від людини, від майстра це залежить. Робила мені моя, ем, шефиня, бо тому що вона має свій салон, і вона займається віями, бровами, займається ще чим вона займається. Зараз вона також вчиться, вона має свій магазин, вона має свій салон, магазин одягу, так, і вона зараз вчиться в медичному, вона мого віку, бо тому що вона ще хоче займатися губками. Ну, всякі там філери, так, оце все. Ну, тобто така дуже трудолюбива людина. Мені дуже подобається. Буду сьогодні отак весь час ходити і дивитися. Клас. Я дуже хотіла такий в стилі, знаєте, в стилі Різдва вже, Нового року. Це красиво.
Звісно, в одній з найекологічніших країн світу я не могла обминути генбруки, це наші секонд-хенди. І я вам скажу, тут це не тільки так екологічно, це ще така дань моді. Коли я дивилась Copenhagen Fashion Week, дуже багато інфлюенсерів, блогерів між показами вони одягали street style саме луків з Генбрук. Це називалось Look from Genbrug. Вважається, це дуже модно, і інколи я навіть подумувала, що вони, можливо, співпрацюють з генбруками за рекламу, тому що вони часто про це е, говорять, ну, саме так і скупляються там. Я приглянула собі такий гольфик від COS, дуже класна якість, дуже класний стан, коштує всього-навсього тридцять п'ять крон. Бачите, і під горлишко дуже класно йде. І зверху я накинула свій жакет від ейч енд ем. Класно дуже підходить, ще такі високі взяти жокейські чобітки, і буде просто такий uh, quiet luxury look, як я це називаю, так, така спокійна розкіш. Дуже мені подобається. Ну, а ось така сорочка має бути в гардеробі в кожного, бо це як самостійний елемент, можна її обіграти практично як плаття, так? Це на мені розмір L, звісно, великий, але це е, данська марка Об'єкт, Об'єкт, якось так вона вимовляється, і ціна двадцять п'ять крон. Множте на п'ять, це виходить гривні. Але подивіться, дуже класно виглядає, нова. А це жакет а-ля бомбер, а-ля, не знаю, курточка від Tommy Hilfiger. Вона, типу, така в'язана, але дуже з грубої підкладки. А, розстібається на застібках. Ціна, по-моєму, була сто двадцять крон. Ось чому секонд-хендами в Данії зовсім не нехтую. Реально, дуже можна знайти круті речі, заплатити за них копійки і вийти щасливою просто. <laughs> Ця кофтинка, на жаль, досі така покошлатана, але дуже класно дивиться. Ви просто подивіться, тут все є. І замочок до горлишка, і горлишко. Це, до речі, ейч енд ем, лінійка Divide, так, це така підліткова ніби лінійка. Ну, але просто гляньте, колір лате, такий наймодніший колір сезону, так? Коричневе таке лате, капучино. Ну, на жаль, стан був не дуже. А це я так виглядаю зі своїм шарфиком, вирішила привітатися з вами.
До речі, дуже класний е, сервіс в цьому генбруці. Можна просто собі зробити перерву між покупочками або після покупок собі взяти безкоштовну каву, так, і просто попити, посидіти. А тут я ще хотіла подивитися всякі для дому декоровані штучки, які також можна купити за недорого. Так, бачите, от ціни двадцять п'ять крон, двадцять, це дуже-дуже дешево. І є нові речі, дуже багато нових речей. Мені дуже сподобався це, цей оленчик такий миленький. Взагалі, от датчани, і, мабуть, як більшість європейців, так, вони дуже рано починають прикрашати будинки. Ось, наприклад, одна моя знайома датчанка розказала, що її мама вже починає в кінці жовтня прикрашати будинок. <laughs> Для мене це був просто шок. Але вона каже, вона настільки обожнює Різдво, різдвяну тематику, Новий рік, все, що з цим зв'язано. А вона каже, вона трошки навіть сама не розуміє такої любові своєї мами до всяких різдвяних штук. Але ми з нею зійшлися в одній думці, що, мабуть, дивіться, в листопаді, так, цілий листопад не дуже є чимось таким зайнятися, тому що в жовтні всі готуються до них до Хеллоуіна, так, все прикрашають цими памкінами, також там вересень — це ще такий бархатний, перепрошую, оксамитовий сезон, так, і в грудні Різдво, так, святкування Нового року, Різдва, там до січня переходить. А в листопаді немає таких дуже свят, вони не святкують, звичайно, День подяки, який є в листопаді в Америці. Ось, і тому я думаю, що цілий місяць вони зайняті цим декоруванням. І ялинку вони запалюють сімнадцятого листопада. Також у цьому влозі ми будемо на цьо-, на цьому запалюванні <laughs> ялинки, і не тільки ялинки, а всіх вогників, які були е, в місті вже прикрашені, так, але вони ще не е, горіли. Ось, і ми будемо на цьому запалюванні, так що залишайтеся, дивіться, бо досить так цікаво подивитись. Там Юлемен, це так, Святий Миколай, він буде підніматись на пожежній спеціальній драбині, на вершечок ялинки, там, де зіронька, і всі будуть рахувати десять, дев'ять, вісім, ну, коротше, до одинички, і тут хоп, і все запалюється, типу Юлімен запалив все від зірочки до всіх-всіх вогників у місті.
Я хотіла вам швиденько показати, ось як вони миють вікна. Я живу на другому поверсі, і вікна наші, тобто оце все панорамне вікно і оце вікно, воно не відкривається так, щоб можна було його помити. І тому вони миють просто практично з землі, в них отака довга палка. Звісно, якщо п'ятий поверх, то він трошки піднімається на драбині спеціальній, так? Але <laughs> мене більше не це дивує. Подивіться, яка погода за вікном. Валить дощ. Я не можу зараз показати, ну, камера так не передає просто. Але бачите, от валить дощ. І в таку погоду датчани миють вікна. Тобто, ну, він помив і що? Е, якби зараз все буде брудне. <laughs> Що буде за п'ять хвилин після цієї щіточки. До речі, ця робота мийника вікон дуже високооплачувана тут. Ай. Щоб ви розуміли, <laughs> яка сьогодні погода. І тут постійно все стікається. У мене не промокаємі. Як це правильно казати, не промокаємі? Оце просто річка тут. Чобітки, мені нічого не страшно, а машинка може накритися. До речі, в одної знайомої так одна, а, одна екологічна машинка накрилась так, тому що по такому проїхалась. По такій водичці. Ну, добре, що була страховка. Але машина ремонту не піддається. Отак. Danish weather. Тиський телефончик. Саша, дивися. Черепаха.
Дивись.
Черепаха.
Дивись.
Ам. Черепашка ходить в туалет. Черепашка ходить в туалет, так як Саша буде вчитись в туалетик ходити, так? Він тут по-справжньому ходить. Тут йому їжу дають, і він тут по-справжньому ходить.
Він так само по-справжньому, як в нас.
Саша, дивися, тобі вже два рочки. Саш, дивися, яка цифра два. Ні, їй єдинорожка цікава. І черепашка.
Ось такий пиріг, класичний данський пиріг в формі чоловічка. Якщо для дівчинки таку дівчинку беруть. Фішка в тому, що коли розрізають вони потім, то вони ніби так кричать, е, ніби це боляче. Я не знаю, це дуже дивна така традиція, але вже як є. Ми зробили дуже простенькі, тому що діткам по два роки ці штучки, можливо, заберуть, але я так прикрасила, щоб було красиво. І це слойоне тісто, всередині такий якийсь крем легенький. І традиційно їхній прапорець. Я дуже хотіла зробити український, але не встигла, Сашулька. Покажи, що тобі дали.
Мені дали таку цукерку. І там всередині солодке.
Вау! Ти, ти подякувала?
Так.
Молодець. Запах глінтвейну такий класний. От а, Святий Миколай в них називається Юлемен. <laughs> Леве і муле. Безкоштовний алкоголь, е, алкогольний глінтвейн. Боже, під мої нігті якраз. Да, це я відео знімаю, помахай. Даніела в пожежній машині. І з пожежниками. <laughs> Де Юлімен? Я думала, він сам буде світитися. Все, Юліман спустився, за все загоріло, все запалало. Ага.
Реально так корона пісня, мелодія така, бля.
Звідси спускався Юліман. І зап... ну, тобто він піднімався, запалював і опускався.